Шили,
А заміри зняли, знімати буду я.
Що ви дригаєтесь, як Тимошенко після першого туру?
Славко, для чого ти виперся сюди на цю сцену?
Ви думали, якщо мене не візьмете на останній автобус, мені попутка не стане?
Славко, та ми тебе спеціально не взяли, бо ти ні співати не вмієш, ні танцювати.
Мені мама теж казала, що я готувати не вмію. Дивіться, що вийшло. Миску бери!
Мисочку і що ще? І сутеї! Сутеї? А що це таке? Рилочка! Пательня? Ні, рилочка!
Що, хто тут главний в команді?
Славко, та ти такий главний, там пишеш, тут пишеш, одним словом, нічого не міняється.
Що я зроблю як термінатор?
А то я.
І я повернусь.
І поки останній пис моди пішов, ми можемо починати. Поїхали, Тернопіль! Привіт, обласний центр! Вас вітає місто сенсацій Теребовля!
А основна наша сенсація полягає в тому, що в Теребовлі роддом забрали з центру і перенесли на об'їзну.
А то чого?
Як то кажуть, де зробили, там вродили.
Для чого ти це кажеш? Взагалі-то ми попали в сезон Ліги сміху, і в нас появився крутий тренер.
Хтось сказав тренер. Це вони сміялись над твоїм голосом.
Так, тренер, вони!
Хочеш помсти?
Моя вся буде мстива!
Пам'ятай, що противника можна знищити поглядом.
Поняв, не дурак, дурак би не поняв, а я не дурак, я поняв. Тікайте!
Тікайте! Тікайте, Григорій Миронович, вони нас заб'ють.
Переходимо до плану Р.
Рвати і метати?
Ні, роздягатися.
О Боже, яке воно худе! Яке страшне! Тікаємо! Тікаємо!
Та чого, хлопці, чекайте? Нормальний тренер. Команді ще гірші.
Боже, який красунчик! Григорій Миронович, ви були просто неперевершені. Скажіть, скажіть, а я буду у вас перша?
Ти з якого року?
тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого.
Ну, з цього року ти будеш в мене перший.
Що ви дивитеся? Так, я був на сушці. Але я похудав і знявся в рекламі.
Ти розумієш, як зміниться твоє життя?
Ти ж маєш знати всю історію України.
Це тобі не просто поставити галочку і піти.
Ти розумієш, що неправильними рішеннями ти опозоришся.
Ти будеш виглядати як клоун.
В тебе всі будуть тикати пальцем.
Це головне твоє випробування.
Ти зможеш?
Ти готовий йти до кінця?
Мамо, тату, здам я то ЗНО, що ви в мене хочете?
ЗНО двадцять дев'ятнадцять. Скоро.
Григорій Миронович, а скажіть, а Драпак – це ваше прізвище чи ваша студентська кличка?
Ні, це моє прізвище, але іноді в мене це буває мій стиль життя.
Скажіть, а це справді найдорожчий ресторан Тернополя? І що означає ця буква М?
Я цей ресторан назвав на честь свого імені.
Але я Яна?
Так, але ти завжди для мене будеш Матьонька.
Григорій Миронович! Григорій Миронович, ми тут з командою дізналися, що одну п'яту частину свого життя ви провели в нас в Теребовлі.
Ну.
А то виходить, що кожна п'ята дитина ваша?
Перший,
Другий, четвертий.
Третій,
Тату, то ви!
Сину, як я довго чекав на цю зустріч, як я жив без тебе.
Та нічого. Є створіння, яким було ще гірше. А наприклад, комар. Зранку смокче, в обід смокче, ввечері навіть вночі смокче. Нічого живе, не перепрацьовується.
Не будьте комаром, приїжджайте до нас до Теребовлі, тут кожен день як свято. Для вас виступав народний тренер України Григорій Драпак.
І трембовлянський формат.
Дякую!
Можна Тернопіль шуміти ще! Клас! Мамо, бабцю, сядьте! Гарно виступили, гарно! Вгадав, то бабця, ні? Внук? Я так і знав. Ну що, мені здається, непогано, шановні тренери. І я так розумію, так, Саня, розверни ліхтарики, бо не видно. Чотири бали! Максимум!